Благословенного, дай Боже, і мирного дня п'ятниці. Сьогодні шукаємо якийсь добрий фільм, або мультфільм, або книжку, то саме нині мультфільм, улюблена тема. Ми з дітьми часом сідаємо дивитися з дружиною, бо чого? Ну бо факт, що з мультфільмів можна немало почерпнути. Ми подивилися фільм, але ще не до кінця, правда, ще така інтрига є, бо половина було поснуло товариства, то вже дуже пізно. Моана два або Ваяна два. І там такий цікавий мотив іде через весь фільм, через всю серію другу, що вона хоче об'єднати острівні народи, об'єднати єдність. Бо ми, якщо ми будемо, там потім якесь отримала пророцтво, що якщо ми не будемо єдині, то ми загинемо, ми не виживемо. І, і увесь час так єдність, єдність, разом. А я собі думаю, та я знаю так, чи не жили би окремо кожен сам по собі на островах? Але напевно ні. Бо і Господь каже з самого початку Біблії, недобре чоловікові бути самому. Недобре. Тобто, якось дивно, ми не створені для того, щоб бути поодинці. Ми не створені для того, аби бути кожен сам по собі. І нам варто шукати єдності. Цікаво, що для Ісуса тема єдності була дуже важлива. Пам'ятаєте, він, він наголошує, що я хочу, щоб всі були одно, щоб всі були єдині, щоб всі були, власне, як, як одна така духовна сім'я із Богом Отцем, із Ним, із Духом Святим. І тому, товариство, і диявол це знає, наш ворог це знає. І є таке правило з давніх давен – розділяй і владарюй. Де піде розділ, де піде розкол, все, там уже все посипалося. Ні? Ісус наголошує, дім, розділений у собі, не устоїться. Одна з речей, яку, яку навіть диявол копіює, оце єдність і така субординація. <laughs> Уявляєте, він не може без цього обійтися, без такої речі, яка реально походить від Бога. Єдність і субординація. Ну, не знаю, зараз не будемо про друге говорити, але єдність дуже важлива. Подивіться на свої стосунки. Свої стосунки з коханими, із друзями, із колегами. То мало що є так затаковане, як стосунки. Як стосунки, які обіцяють єдність. Як стосунки, які допомагають нам бути разом, допомагають нам співпрацювати, підтримувати, бачити потребу іншої людини. І значить так, єдність – це така річ, яку особливо варто берегти і плекати. Берегти і плекати. Часом варто піти на компроміс. Не так, аби себе зломити чи зламати свою гідність, ні. Але все ж таки варто піти на компроміс, на якісь уступки, навіть заради того, аби оцю єдність зберегти.
Тому, товариство, будьте благословенні, шукайте єдності з тими, хто біля вас поруч, єдності духовної, християнської, шукайте єдності навіть народної, національної, а потім в кінці кінців такої єдності, єдності людської, єдності людської, щоб людина людині не були вовком. І пригадую, що триває наша чудова збірка, за яку вам вельми дякую, для реконструкції будинку парафіяльного. Ми вже потрошки виходимо з хати навіть, вже до, дозавершуємо косметичні ремонти і установку там якихось елементарних речей, такі як там санвузли і кухня. Але все, все це потребує ще величезних ресурсів. Я вже мовчу про те, що нам ще треба вийти назовні і назовні зробити якесь облагородження хати. Тому дякую за кожен донат і за кожне ваше благословіння. І хто хоче далі приєднатися до такої роботи, о, хто хоче далі шукати єдність навіть, навіть у такій підтримці, то внизу під відео знайдете посилання на різні реквізити. Товариство, шукаймо єдності. Не за будь-яку ціну, але для того, щоб ми зростали і для того, щоб ми не гралися у якихось самотніх вовків. Не треба. Ми, ми народжені для спільності, ми народжені для спільнотності, ми народжені для єдності. Майтеся файно. Мир вам!